Всім привіт! Вітаю вас на каналі Alina Yarmolchuk. Сьогодні до вашої уваги пропоную тушонку в автоклаві з курицею та квасолею. У мене домашні бройлери, квасоля також свого городу, тому будемо працювати. Для цього нам потрібно підготувати банки чотирнадцять літрових, дві сімсот грамові та чотири півлітрові. Нам потрібно подрібнити на невеличкі шматочки три бройлера, взяти чотири літра квасолі і за сутки раніше їх намочити гарно водою. Далі в кожну баночку ми ложимо по п'ять горошин чорного перцю, одному лавровому листочку та розкладаємо наші інгредієнти. Спочатку ложимо на дно банки два-три шматочка куриці. Далі додаємо квасолю. Так, щоб зверху ще можна було положити два-три шматочка м'яса. Тобто квасолі буде там більше, ніж м'яса. Ось таким чином ми накладаємо пару шматочків куриці. Бажано на дно банки ложити з кістками, а наверх більш таке філейне. Головне не забути за день раніше намочити квасолю. І от зверху пару шматочків м'яска. Все розклали у всі баночки і в кожну додали по чайній ложці солі. Це на літрову. Тобто на півлітрову, пів чайної ложечки. І гарячою кип'яченою водою, ну так буде швидше наш процес іти, заливаємо майже до верху, ну там один-два пальця до верху ми не доливаємо. І відразу накриваємо кришечки. Ні банки, ні кришки стерилізувати не потрібно. Далі на дно нашої автоклави наливаємо десь приблизно шістсот грам води. І все. І починаємо виставляти ряди наших баночок. В перший та другий ряд ставимо по сім штук літрових і одній сімсот грамовій. А вже на саме верхній ряд чотири півлітрові баночки. В цьому процесі допомагає мені мій сусід. Це його автоклава, і він прийшов мене вчити, як воно це все робиться.
Ця страва настільки смачна, що це вже не перший раз ми робимо так тушонку. Все накриваємо кришкою та щільненько все закриваємо. А ось мій маленький помічник вирішив проконтролювати, як іде наш процес. На дворі дуже вітряно, тому автоклаву ставимо в коридорі. Так, тепер нам потрібно, щоб воно грілося, та водичка і все знизу. Тиск показує на нуль на цифру. Нам потрібно довести її до двоєчки. А потім ми прикручуємо вогонь і півтори години воно має це все діло стояти. Далі ми з огня знімаємо автоклаву, годинку-дві вона охолоджується, потім відкриваємо та просто консервуємо. От і все. Це дуже смачно, тому в кого є можливість так робити, я дуже рекомендую. Наступне відео пізніше, мабуть, буде з рибою. Ось така красота виходить. Всім смачного, дякую, що були зі мною. Підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте. Па-па, до нових зустрічей!